Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. Благодарую вас за лайки, за підписки, за ваші коментарі, компліменти і грошову допомогу. Це справді дуже допомагає в розвитку каналу. Да, заходьте також в опис, подивіться, чим я ще займаюся. Можливо, у вас е, є змога допомогти або м, нам, можливо, є можливість бути більш корисними один для одній або одного. І так, любі друзі, роблю розклад на двадцяте. Ваші енергії наразі двадцяте нуль п'яте двадцять третього року. <laughs> Уточнила, да? Тепер, яка, скоріш за все, буде ситуація? Що буде нам, скажімо так, допомагати вийти з цієї ситуації? Угу. І що нам буде заважати вийти з цієї ситуації? Тепер, як порада, да, взагалі, на що звернути увагу у всьому цьому. От. І далі подивимось, можливо, ще витягну карту, якщо то буде треба. Ну, тут, дивіться, які у вас зараз енергії, да, по-перше, комусь хочеться обнулитися повністю, хтось над цим вже працює конкретно, в когось є процес обнулення. Да? Це з одного боку, можна сказати, така і легкість, да? А з іншого боку, все ж таки, можливо, у когось або відпочинок, або якісь такі, знаєте, дитячі такі енергії. Тобто, можливо, у когось будуть тут є безглузді якісь погляди, або навіть дії, або ви себе, можливо, наражаєте на небезпеку. Да? От, ем, для когось це відіграється наразі, да, про відсутність досвіду. А, можливо, занадто самовпевненість, тож зверніть так само на це увагу. А, карта каже ще про відсутність принципів. І радить вам подивитися уважно навколо, звернути увагу на попереджальні сигнали від вищих сил. Да? І тоді ви зможете уникнути неконструктивних дій та небезпеки на своєму шляху. Карта каже, зберися та сконцентруйся, подивися на свою поведінку. Твій неправильний вибір може змінити твоє життя на гірше. Да? Тож тут, знову таки, про відповідальність. Дивіться, про відповідальність. Куди ти йдеш? Ти ще не рівень, не рівень Бог тут, однозначно, да? То треба дивитися тоді і е, треба розуміти, тут усвідомлювати, що ти ще по повітрю, ти не можеш ходити, розумієте? О, тож тут, тут про обережність. От дивіться тепер, що якщо нічого тут не змінити, да, не зупинитися, не роздивитися, де я є, куди я насправді йду, чого я хочу, І так далі, да? То тут, ну, може дійсно відігратися трагедія, бачите? От, якщо людина довго застрягає в дитячих енергіях, так само може відбутися трагедія, тому що е, є різні ролі у кожної людини, да? Їх треба змінювати. Ви можете бути е, дитиною зі своєю, зі своєю собакою, коли ви гуляєте в лісі, та будь ласка, да? Ви можете е, йти купатися на море і бути там дитиною так само, але в той час ви ж не працюєте і ви тоді не повинні в тих енергіях приймати важливих рішень, розумієте? Важливі рішення, вони для дорослих людей. І так, тройка мечів. Це те, що може відігратися, може не відігратися. Пам'ятаєте, будь-який розклад – це не остання інстанція будь- будь-якого мастера, неважливо. І так, тройка мечів, дивіться, тут у когось відіграється як втрата роботи, у когось розлучення, можливо, навіть відкрита ворожнеча. Тут про зраду, про скарботу, розподіл майна знову-таки у когось. У когось відіграється любовний трикутник, да, можливо, його буде викрито, тож будьте обережними. А, у когось просто буде, наприклад, а, трикутник може бути, з'явитися не тільки в коханні, да, трикутник може бути на роботі, наприклад, ви з кимось співпрацюєте, заходить людина інша, да, і третя особа бачить перспективу у ваших відносинах, і вона заходить в ваші відносини. Таке теж буває, це така негідна конкуренція. Ну, знаєте, якщо буде, ви вже про це знаєте, то у вас є варіанти, скажімо, якось цьому запобігти або вже прийняти якісь дії, щоб себе, ну, зробити себе безпечно все. Да? От. Карта, дивіться, рекомендує запитати вас сам себе або сама себе, да? Можливо, тобі самому треба стати зараз ініціатором розриву і прибрати з життя мотлох, да? Тому що трикутник будь-який він, там страждають всі. Ну, якщо то діловий і він так само не, не укладені якісь умови, да? Там теж страждають всі, тому що і з одного боку, і з іншого боку так само людина, котра теж переживає, а що відбувається, да? Чому так і так далі. Тобто я хочу, ну, чогось іншого. Тобто тут про страждання, да? Ну, сама карта, навіть її візуалізація про це каже. От. Тут треба пройти через біль, щоб стати здоровим. Розумієте, от таке загальне значення. Треба пройти якимось своїми, ну, вчинками, все ж таки ви притягнули це, да? Бо зараз можете притягнути. Якщо ви тут знову-таки не берете на себе відповідальність, та ладно, і ця гарна людина, і ця гарна людина, та я ж не проти, карти не проти, всесвіт не проти, щоб всі були гарними. Але, на жаль, іноді ми не хочемо, по-перше, ми іноді не хочемо Розуміти, що у іншої людини може бути стосовно нас негідні схеми, тому що ми того їй не бажаємо, да? Нам важко, і це теж дитяча така позиція, да? Тому що все одно за, зачасту люди відчувають енергетично, щось відбувається не так навколо, да? Ну, ну, просто закривають собі очі. А, тут я не кажу, що не треба довіряти Всесвіту, але ж тут питання треба вирішувати все ж таки з дорослої позиції. Да? Будь-який трикутник – це все ж таки біль. Дивіться, я запитувала, що допоможе і що буде заважати. Бачите, заважає перевернуті енергії. Одразу скажу, ну, потім розтлумачу. Туз пентаклів, да? <laughs> Він, він вам допоможе. Знову таки, дивіться, тут карта каже про успіх в фінансовій сфері. Якась вдача у новій справі, щастя, тріумф. І влада тут, і слава, і у когось відіграється вигідний альянс, і фінансовий добробут. То про що вам карта каже? Да, вона тут натякає, можливо, тобі самому треба вийти з таких відносин. Тоді ви закриваєте одну двері, одразу відчиняється інша. В тому буде ваше життєве пропрацювання. Ви самі виходите з якихось неекологічних для вас мінусових по енергіям відносин, будь-де, в родині або де. Ну, таке буває, якщо людина одна йде вперед, інша не йде, в них вони стають просто більше різними, розумієте? І не можна себе катувати все життя. Якщо ви хочете кохання іншого, і воно у вас, наприклад, вже з'явилось, таке теж буває. Візьміть на себе відповідальність, закрити ті відносини, котрі не, не треба. І наше, ну, якщо ви того не зробите, повірте, потім і гроші будуть уходити, знову буде, ну, пониження ваших вібрацій, розумієте? О, то вам зараз натякають, що вам треба прийняти рішення. І так, королева жезлів – це про те, що може якимось чином заважати. Да? І тут про появу ворога, скоріш за все, це жінка. Вона може бути не емоційною, в неї просто чіткий розрахунок. От. І ця жінка особливо небезпечна, якщо щось загрожує її бізнесу, її родині та її положенню. Да? Розумієте? От. Скоріш за все, дивіться, у вас хтось хоче забрати через такі дії, хоче забрати ваш пентакль. У вас якась справа, інші люди, навіть якщо ви не бачите в ній великі, великої цінності та перспектив, вони бачать, вони хочуть це у вас забрати, да? Можуть діяти через таку жінку. А це не означає, що обов'язково якась жінка зайде в родину саме. Да? Це так само може бути ділова якась конкуренція. Просто людина буде, скажімо так, там Вам буде важко, можливо, її зрозуміти, тому що там просто розрахунок. Там не, коли чіткий розрахунок, то для інших це якісь дії нелогічні, але тільки вона знає, що для неї логічно і що буде в тому, розумієте? От, тож вам просто треба, ну, когось не пускати взагалі, не своє сімейне життя, не треба там якихось подруг, ніколи такого не треба, все вивалювати, да? Ідіть до психолога або до попа. Поп не може просто так балакати, ну, звісно, їх теж треба обирати, як і психолога теж треба обирати, або будь-кого, допоміжні професії, да, там люди, вони, ну, їх навчають саме так, що вони для того є зберігати таємниці, розумієте? От, але не треба розпотякувати, ну, чесно кажучи, тому що у вас тут люди бачать, що у вас зараз все, все чудово, у вас якийсь зараз буде прорив, і від того буде таке для вас пропрацювання, да, через це. Звідти свідомо вийдете, і ви потім зможете і тут навіть перевернути, бо ваше місце на троні, бачите, але якісь, ну, от негідними такими шляхами хтось йде. Якщо це ви думаєте, як вам з того вийти, наприклад, да, то не обирайте для себе... М- Не обирайте для себе якихось негідних, чіткий розрахунок, думайте, як робити, але обирайте мотивацію світло, розумієте? Не щоб за комусь нашкодити, а щоб зробити собі гарно, але ж знову таки, да, не відповідайте, ну не продовжуйте оце коло штрикати когось так само в серце чимось гострим. Да? Завжди є різні, різні варіанти, як можна вийти з однієї тієї ж ситуації. Завжди вибір за вами. От. Ну, що я вам скажу, да? Тут ще треба прокачати і обман, е, Боже, обман, обман може бути, да, я про то казала, прокачати треба жадібність, ревнощі треба, да? Тут може бути, звісно, і зрада, і невірність. Оце буде вам, дивіться, якщо ви залишитеся, да, в таких відносинах надовго, тоді пентакля вам, вам це буде заважати, розумієте, вам треба поставити крапку. Потім вам, ну, не, не буде на кого, не буде на кого перекласти відповідальність. Вам, ну, карти кажуть, що обирай добробут, да, просто займайся роботою, бери на себе відповідальність, виходь з негативних відносин, пожалкуй про то, скажи всесвіт, все, я зрозумів, зрозуміла, я так більше не буду, мене так не влаштовує, я обираю себе, свій комфорт. То треба звернути увагу на себе, на свій комфорт, тоді підтягнеться і грошовий добробут, ну, матеріальний. От, і як порада, да, четвірка пентаклів. Ну, ця карта, в принципі, вона каже про те, що а, все, що ви маєте, майно або таланти, це ваше є по праву. А, для кого це відіграється, можливо, як отримання спадщини. Тут про стабільну ситуацію і в бізнесі, і в коханні. Тут про отримання, да, підтвердження матеріального блага. Розумієте?
Матеріальне, матеріальна вигор, ну, на, винагорода в будь-якій сфері, це неважливо. Просто у вас таке зараз пропрацювання, і Всесвіт нас через матеріально, він так само нас благодарує за те, що ми обираємо гарну мотивацію і не вбиваємо когось, ну, ну просто так, знаєте, от там вигадати собі щось страшне, да? От, шукайте обхідні шляхи завжди, якщо то прямо зараз просто вас не наражає на таку небезпеку. Ну тут, якщо ви самі прийшли на край землі, да, і можете впасти, хто вам винний? Ви ж не можете сказати, собака, ти мене привел сюди, да? Або ще хтось. Тут ви відповідальна особа, да? Ви тут головний, будь-куди ви з ким йдете, розумієте? То вам треба на себе взяти відповідальність і повірити, що все, що у вас є, ви цього досягнули. Тобто не знецінювати свої якісь здібності, да? І так далі. От тут е, про те, що у вас буде впевненість в своїх силах. У когось зараз її немає, то знайте, що вона повернеться, да, якщо ви е, тут, звісно, зробите правильний вибір. От. Для когось, дивіться, відіграється як те, що буде треба захистити своє майно та бути обережними з фінансами. І це ще раз каже про те, що вам спочатку, щоб захистити майно або щось своє, вам треба в це повірити, що то, що ви маєте, воно ваше по праву, да, що ви гідна все ж таки людина, і ви берете на себе за, за відповідальність тут не тільки за себе, а за все, що у вас є. І буде вам благо, любі друзі. До побачення, з повагою, Софія. Запрошую на індивідуальні розклади. Заходьте в опис, читайте і звертайтеся. Тримайтеся світла.